Розказував вчора про хлопця, який героїчно в автобусі виплигнув у вікно, коли було влучання, виламав двері, які були заблоковані. На жаль, водій автобуса помер і не змог відчинити двері. Він самостійно виламав двері і допомог людям вийти з цього автобуса. Хлопцю 13 років, займається вільною боротьбою. Вчора спілкувався з його мамою. Мама також була вражена, у дитині 3 осколки в голові. Він істікає кров'ю, але допомагав людям.
Я, пане Артеме, вважаю, що ми маємо назвати ім'я цього хлопця Кирило Ілляшенко. І знаєте, тут, чесно кажучи, у мене такого віку самого син, мій старший, і це дуже страшно, що наші українські діти повинні мати такий досвід. Ми страшенно пишаємося цими дітьми. Дуже дякую Кирилу за те, що він врятував стільки людей, скільки зміг, але дуже шкода, що наші українські діти повинні це вміти. Говорячи не лише про дітей, говорячи про обсяги руйнувань, про пошкоджені пам'ятки культурної спадщини та архітектури, хотілося б вас запитати, як багато пошкоджень і, власне, де ви зараз знаходитесь, якщо можна показати так.
Значного руйнування зазнала історична частина. Да, це конгрес-центр. Тут проходило дуже багато мероприємств, тут дуже багато людей працювало і також діти проводили свої заходи. На жаль, це приміщення повністю зруйноване і я навіть не уявляю, скільки потрібно коштів для того, щоб це відновити.
Тут, знаєте, пане Артеме, кошти знайдемо, як то кажуть. Це ми знайдемо, це і банки відкриємо, і це, на жаль, не можна повернути життя наших людей. Говорячи про
100% це найголовніше, да.
інтенсивність і про динаміку російських атак за останній тиждень, ми бачимо, що вона змінилася, вона збільшилася. Ось як місто на це реагує? Чи, можливо, десь відкрили ще нове бомбосховище? Що говорить про це влада? Як влада готується до цих обстрілів? Чи вчасно спрацьовує сигнал тривоги?
Дуже, дуже багато обстрілів по всій Сумській територіальній громаді. Це більше старостинські округи, які ближче до кордону з агресором. Постійно пролітають шахеди, постійно летять ракети. Хотілося б зазначити, подякувати старостам, ті, які там знаходяться, вони допомагають людям і в відновленні, і в ліквідації наслідків, тобто проводять дуже ефективну роботу.